Всім привіт, друзі! Покажу корпус для дозиметра Атом-скан, який недавно я придумав. От він вже є роздрукований на три ді принтері. Складається він з чотирьох частин пластикових під лічильник ес бе те десять а. Хоча всередину поміщаються одночасно декілька лічильників. Можна сі три бе ге ще помістити, там місце, місця вистачає. Можна помістити всередині і ес бе ем двадцять ще додатково, або там сі тридцять сім ге, сі тридцять чотири, або будь-який інший. Значить, акумулятор всередину вісімнадцять шістсот п'ятдесят поміщається. От. Ну, по краям тут зараз напаяні, е, ленти, тому він не влазить. Ну, от, влазить, в принципі. Три штуки навіть поміщаються, щоб заряду вистачало на багато місяців роботи. Плюс сонячна панель. Ось це сонячна панель, яка видає п'ять вольт. От. Ну і струм змінюється залежно від освітлення. Тут під нею спеціальне заглиблення. Також розмір от сюди вона поміщається. І прилад повністю автономний, заряджати його не потрібно. Зарядки від панелі буде вистачати. Ну, як літом, так точно, а якщо зимою буде дуже багато пасмурних похмурих днів, сильною хмарністю, то в принципі, ну і думаю, вистачить, якщо буде три акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят великої ємності, то буде все добре. Так, і його не прийдеться заряджати ніколи. Ну, для зарядки також є роз'єм. Зараз все покажу. Значить, чим він кращий за інший цей корпус? Перше, сонячна панель. Це дає зарядку від сонця. Взагалі заряджати не потрібно буде. Плюс всередину поміщається три штуки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Кожен можна поставити, купити, наприклад, ємністю по три тисячі п'ятсот міліампер годин. І у вас проблем з зарядкою ніколи не буде. Далі можна пом-, навіть безпровідну зарядку всередину помістити, ро-, там є місце для цього. Далі, які ще плюси?
Тут зроблений ось такий товстий, великий циліндр, саркофаг, так сказати, він спеціально для ось цієї колби скляної, яка в лічильнику ес бе те десять а, її часто люди розбивають. Мої друзі розбивали, бо вона скляна, пів міліметра товщиною скло, дуже крихка. І це спайка, цей шов скло-метал. Дуже ненадійний шов. Просто розплавлене скло приклеїли до металу. І від перепаду температури розширюється скло, розширюється метал з різною швидкістю, і він може тріснути від будь-яких вібрацій. Тому він поміщається ось туди, в цей циліндр, і там проложується ще гума навколо нього. От. І буде дуже надійно. Отуди поміщається, і навколо нього ще декілька міліметрів з кожної сторони і зверху буде гумовий герметик або просто гума. Тобто суперзахист для цього пупка скляного. Це дуже важливо. Далі. Корпус ідеально підігнаний під розмір лічильника ес бе те десять а. Бачите, зазорів немає. Він ідеально ось тут лежить. От. До долі міліметра, все продумано. І тут, і тут. Значить, так, можна поміщати, до речі, так. Або ось так. От. Тут три штуки акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, плати, все інше. Все поміщається всередину без проблем. Далі продемонструю ще плюси цього корпуса. Плюси наступні. Тут продумана решітка, також з пластику. Не просто як-небудь. Це спеціально продумана решітка, я сам її продумував. Бачите, кожне з цих ребер, воно закриває саме ребро жорсткості катоду, яке не фіксує частинки випромінення. От. От, закриваються тільки ребра. Всі аноди і відстань між анодами відкрита повністю вертикально. Бачите, скільки ребер жорсткості ось цих хвильок, скільки із цих? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. І так само тут. Тобто аноди не закриваються. Всі інші решітки закривають аноди. Це дуже погано. Тобто поміщається всередину. Е, далі. Наступна кришка.
Ось так, це все кріпиться тут на болтики. Ну, хто хоче, може заклеїти. Крім цього, ще продумана шторка, решітка, в якої є виступ, вона сюди встановлюється. І от, як бачите, закривається, відкривається, їздить. От. Одним пальцем дуже легко ходить. От, ідеальна конструкція. І навіть якщо постійно буде відкрите, то тут решітка є, причому яка не закриває аноди. От продемонструю, як це буде вживу. От. Тут є спеціальна ручка, щоб за ню схватитися пальцями. Зараз вам покажу. От вона. Ну і це буде виглядати ось так. Ну, все буде приклеєне, ця решітка приклеюється сюди, все на клей ось так садиться. І буде ідеально ходити. Зараз все це на вісу, так скажемо, по-москальськи. Одною рукою незручно, давайте ось так от. Відкриваю, закриваю, все супер. Ідеально працює, вона без шату, вона ніколи сама не відкриється. Щільно тут прилягає. Дуже добре продуманий корпус. Я сам особисто його розробляв. Я придумав його. Так. Плюс все це можна загерметизувати і буде повністю не боятися дощу, захищений від вологи. Так, далі. Ось тут роз'єм Type-C для зарядки. Він захищений. Отут, бачите, виступ ось такий. Утолщення, щоб він міцний був і він водонепроникний. Ось такий. От, прошу.
Він має силіконову заглушку, ось так закривається вона. З цієї сторони має гайку, яка, яка буде закручуватись ось тут і затискати. Плюс можна ще й герметиком навіть заклеїти. От, дивіться, як це виглядає. От, ну, напильником там все пройдеться. От. Вирівняється, буде горизонтально ось так. От. Бачите, ідеально ходить і так, буде закриватись ось так. Це силіконова штука. От. Від'єднується. Форма зроблена під цей. І він не випирає за корпус. Бачите, йде все вровень, втоплене. І можна поставити його ось так вертикально, він буде стояти. Тут нічого не випирає, не заважає. Плоска поверхня. Спеціально розробляли, щоб його можна було ставити будь-якою, на будь-яку сторону, і він стояв, ви дивились на дисплей. Так, тут закручується вже гайкою. Ось так все просто. Так. Добре, провертаєте як хочете. Можна так провернути. Можна так. Отвір. Так, циліндричний. Добре. Далі, що ще? Ось тут є отвори. Ось тут спеціальний отвір на тумблери. Тумблерочки. Зараз покажу. Ось так вони виглядають. От. Їх можете тут поставити скільки бажаєте. три, шість, дев'ять, дванадцять штук. От зараз три. Ними ви можете, наприклад, Ну, наприклад, одним від'єднуєте дев'ять анодів, залишаєте один тільки працювати анод. І так на цілодобовий моніторинг. От так, наприклад, вмикаєте всі десять анодів для пошукового режиму. Другим, наприклад, тумблером ви можете вимкнути блималку, світлодіод, або вимкнути його дуже швидко. Ось так тумблерочок. Третє, можете вимкнути динамік, або вімкнути, або акумулятор повністю від'єднати для консервації. Ну і будь-яку функцію, яку бажаєте, можете ввімкнути, вимкнути цими тумблерочками. Все, що ваша душа забажає. Дуже зручно, практично, надійно. Дуже добре. Так. Ну, тут їх поміститься максимум два, ну, десь дев'ять чи дванадцять штук. Отак. Так, тут у нас світлодіод блималка на влетівші гамма-кванти, альфа-бета частинки. Тут дві кнопки управління. Тут продуманий отвір для оргскла захисного. Броньоване скло ставиться, впирається в пластик от сюди, ложиться сюди і захищає дисплей. Між дисплеєм і броньованим склом буде ще прошарок повітря, щоб коли буде сильний удар об скло, воно зігнулося чи тріснуло, а дисплей вцілів. Тому обов'язково між склом і дисплеєм прошарок повітря має бути, це обов'язково. І скло буде вровень з корпусом. Продумано, не буде випирати, клеїться ось туди, рамка спеціальна для нього. Так, далі. Тут продумані місця під плату, під світлодіод, вон спеціальний циліндр. Тут отвори два, три отвори. Значить, ці крайні менші, це під світлодіоди, резервні ліхтарики, один червоний, ну це на випадок, щоб окупанти вночі вас не бачили, а другий білий, яскравий. Це на випадок, якщо у вас не буде світла, ви будете в темноті, і тут буде викид радіації, все фонити навколо, і у вас розрядяться батарейки, у вас буде завжди резервний ліхтарик в дозиметрі. І ви будете бачити, куди ви йдете, і не зашпоркнетесь, і не впадете там на якийсь гострий лом, наприклад, чи ще щось. А середнє — це отвір такий самий під такий самий роз'єм Type-C, сюди можете під'єднувати, ну або під інший якийсь Е, можете будь-який сюди роз'єм під'єднати, який забажаєте. І це на виносні датчики, лічильники Гейгера-Мюллера. А тумблірочками перемикаєте, чи внутрішній датчик буде працювати, чи зовнішній, чи одночасно два. Це тумблірочками можете регулювати. От. Type-C, стандартний роз'єм. Просто плюс-мінус два дроти і під'єднуєте датчик виносний. Будь-який. Так. Далі. Так, ну покажу зі всіх сторін. Так, ну основна перевага — це те, що не потрібно кришки ніякі знімати, шукати потім другою рукою брати, десь в кишеню ховати, переживати, щоб вас не пропала, не випала, ніде не загубили ви ту кришку. Тут вона просто зсувається донизу. Ось так. І вона постійно всередині в корпусі. От, і там ще решітка. Я досить криво тримаю, буде ідеально все рівно. От. Тут ходить плавно, як бачите, дивіться, одним пальцем вожу. Ну і тим більше це можна підрізати наждачним папером, буде ще плавніше ходити. Так, ну показав.
А, ну давайте плату всередину помістимо. Так. От, наприклад, є плата наша. От. Тут Type-C роз'єм збоку, ну не зважайте на це, можете і той припаяти. От. Бачите, все ідеально. Так, тут ковпачки на кнопки будуть. От, бачите, от, лежить ідеально. Далі світлодіод от туди поміщається. От, динамік отвір на звук у будь-якому місці, де ви забажаєте. Ну так. Все показав всім. Все. Всім до нових зустрічей.